Місце встречи изменить нельзя, блядь. Дієві особи. Незнайка, Супермен-вікінг. Горвіник, антисеміт. Карандаш, художник-кічмен. Самоделкін, матрос торговельного флота. Петрушка, мовчазний карлик у кепці. Буратіно, просто поц. Мальвіна, девушка з голубою волоснею. Синеглазка, алкоголическая подорва. Красна шапочка, красива, лінива, егоїстична і дурна, блядь. Артемон, чорний собака. Мнацаканов, привид у телевізорі. Дія відбувається в майстерні Карандаша. В майстерні розвішані розкошні вироби хазяїна, в числі яких пофарбовані гіпсові голови піратів, попільниці в вигляді смерті та голі дівчата в рамі рококо. Біля вікна сидить Петрушка, мовчазний карлик у кепці і фарбує яєчко. На полу хропуть, п'яні, брудні й голі, Самоділкін у рваному тільнику і Карандаш. На ними верхи сидить пудель Артемон. За столом сидять два дебіла, Буратіно і Горвіник, п'ють і пиздять. З ванни долинають звуки води і веселий регіт Красної Шапочки. Буратіно страшним хрипким голосом. І слухай, блядь, от, блядь, він смотрить, що та хуйня летить. Кругом неї фари, лампи там всякі, а сама червоняста лампа мигає. А летить воно йому на город. От воно стало біля клуні і мига. Той мудак пиздує туди. Жінка кричить. Він тільки так, спокійно, стара, блядь, а з цієї хуйні така рука його раз, а йди сюди, запхали в ен ел о і кудись полетіли до хріна на роги. Горвіник, оце і все? Буратіно, ні. Вони політали туди-сюди, ну там все такое прилетіли і викинули його к хуям. А чувак той після цього все нахуй забув. Його питають, як тебе звуть? А він бе. Йому показують жінку, а він бе. Горвіник, та то все хуйня. Буратіно, та яка хуйня, у книзі написано. Горвіник, у мене кум, він в Ісайках директор бані. Так його небіж раз приходить додому, а жінки нема. Він до сусідки, сусідки теж нема. Він сховався за піч, думаю, як прийде, налякаю. Коли та, блядь, приходить, скида одеж, волоси так розпускає, якої ху... якоюсь хуйньою намазалась і раз у трубу. Кумів небіж теж все поскидав і давай мазатися. Намазався і теж у трубу. Прилітає на якусь гору, ну там, де ото вони гуляють, стоїть таке крісло, в йому сидить їхній цар і все такое. А та, блядь, каже, а ти що тут робиш? А ну пиздуй отсюда, дає йому поліно і каже, це твій кінь. І давай пиздуй, щоб тебе не виділи, тільки не пизди нікому, бо помреш. Він прилетів і зразу ж куму напиздів, а той мені. Буратіно, і що, помер? Горвіник тут же. Як ховали, то весь синій в гробу лежав.
У двері гупають. Буратіно до Петрушки: ти педрила, а ну-ка та відкрий. Петрушка мовчки кидає яйця і пиздує до дверей. Гурвиник роздивляється Петрушкину праці, блядь, якогось жида нарисував. Входить Мальвіна, потряхуючи голубою волоснею. Буратіно: а шо, Мальвіна, даси поїбатись? Мальвіна обіжається: блядь, що это значить? Що у тебя жены для этого нету? Буратино: яка жена? Ну скажи, ну при чому здесь жена? Мальвіна: не, если хочете, хлопчики, тільки в рот, это пожалуйста, это можно, а поїбаться дома ябайтесь. Гурвіник: у, жадна сука. Гурвіник і Буратіно кіряють. З ванни доноситься щасливий і дурний регіт Красної Шапочки і звуки води. Гурвіник, неприємно отригуючись: я одну тёлку когда-то знав. Така красива тёлка, но в неї, понимаешь, тільки тіло красивое, більше ніхуя нету, мозги совсем отсутствуют. Вона встречалась с парнем. Такой хороший парниша, он мечтав, що він колись піде в армію, а вона його буде ждать. <laughs> І от приходять вони в беседку, а вона йому і каже: а тепер їби меня. А він їй: как это? А вона говорить йому: от сейчас я тебе покажу, как это. І не он її, а вона його сама виїбла. Ну, значить, він їй целку зламав, йому понравилось. А вона лежить і каже: а тепер пішов нахуй. А він: как это? От жалко пацана. Буратино: разные случаи есть. Меня тоже одна тёлка любила. Бывало, я прийду, сяду, а лягати зразу не можу, щоб не наблювати. І так і сижу все время. А вона, сука, подойдет сзаду, руку на плечи положить і гладить, і гладить. А я їй: що ти, стерво, мене гладиш? Що я тобі, кіт? І по їбальнику сразу на! Вздихає, любила меня. Мальвіна: от не люблю я, коли мужики таке пиздять. І та любила, і та хуєла, та подивіться на себе, кому ви нужні. Входить Незнайка, білокурий супермен-вікінг, одетий в кожаное пальто, надетий на кожаный піджак. На руках у Незнайки золоті гайки, з усіх карманів стирчать пачки грошей. Мальвіна сама до себе: это пиздец. Слідом за Незнайкою йде Синеглазка. Під очима в неї бланжі. Сама вона п'яна, розкована, смердюча і нікому, крім Незнайки, не нужна. Синеглазка: здравствуйте, ребята, я вам поебаться принесла. Незнайка с прибалтийским акцентом: послушай, Синеглазка, я тебя прошу. Синеглазка: отъебись, надоел, дурак. Ребята. Незнайка: Синеглазочка, что я такого сказал? Мальвина до Незнайки: простите, у вас такой приятный акцент. Вы не немец случайно? Незнайка: нет, я с Прибалтики. Мальвина: ах, как интересно, скажите мне свое имя. Незнайка: не знаю, сказ. Простите меня, я сейчас до Синеглазки. Синеглазочка, можно тебя на минутку? Пройдем до уборной и назад. Синеглазка и Незнайка идут в просторную уборную, звідки в самом скором времени доносятся противні женські п'яні матюки і звуки ляпасів. Мальвина: боже мой, я этого не вынесу. Какой мен, какой мужчина!
Буратино: Мальвіна, вони в сральню пішли, а ми давай в ванну пойдем. Горвинник: та куда ж вы пойдете? Там Красная Шапочка еще с утра сидит. Мальвина: отстаньте от меня, кобели противни, я этого не вынесу, боже мой. Мальвіна починає ридать. З уборної чути крики Синеглазки. Я ебала твої бабки, я ебала твою машину, жлоб, козел. Чути знову ляпаси и опять ридання. Женский плач звучит в унисон красиво и мощно. Його звуки будять Самоделкіна, матроса торговельного флоту, і Карандаша, художника Кічмена. Самоделкін скида з себе Артемона. Ха-ха, девушки ридають, матроси сміються. До Карандаша: Антонио, подъем, или в тебя собаку кинуть. Карандаш: не трогай, вона заразна. И вообще, какого хуя? Мне завтра на базар. Що за бляді? Що за розклади? Я Буратіну сказав, щоб помив посуду. Блядь, де чистота, де ікебана? Щас всі пойдуть нахуй. Самоделкин: ха-ха, ніхуя не знаєте про матросів, салабони. Дико реве. Напрасно старушка ждет сына домой. Антонио, вставай, блядь, бо щас собаку кину в ебальник. Карандаш: що за Антонио, меня Карандаш звуть. Самоделкин: ну считай, що ти довиябувався. Самоделкин швиря собаку Артемона в рило Карандашу. Артемон і Карандаш верещать. Саме в цю мить з уборної приходить Незнайка. Він тихо плаче. Він сидить, охопивши голову двома руками, і плечі його трясуться. При цьому веселість Самоделкіна сягає вищого рівня. Самоделкін дико реве. І, скажуть, вона заридає. Самоделкін реве і танцює чечотку. З уборної раком вилазить відпизджена Синеглазка. Синеглазка, стоячи раком. А волны бегут от винта за кормой. Карандаш: а зараз всі нахуй пойдуть. Горвіник: дайте мені жида, дружбани, дайте жида, от моя просьба. Синеглазка стоїть раком на півдорозі між уборною і общою залою. Вона блює і співає. З ванни чути веселі звуки, іздаваємої Красною Шапочкою. Хлопці гуляють. Не приймають учі, участі в веселощах тільки плачущий Незнайка, Мальвіна і Петрушка, мовчазний карлик в кепці. Мальвіна підходить до riдаючого Незнайки, кладе йому руки на плечі і пестить його. Мальвіна: давай, давайте уйдем отсюда, я вас прошу, уйдем и будем счастливы. Незнайка, кайфуючи, що його пожаліли, з усією силою б'є головою в стіну і ридає ще громче. Мальвіна: ну-ну, не надо, она вас не стоит. Не надо, хороший мой, игриво, а то если вы не перестанете, то я тоже заплачу. Ведь вы не хотите этого. Відповіді їй служать удари голови об стінку. Синеглазка, ікаючи, вже всю штукатурку оббив, підарас.
Карандаш. Буратіно, я сказав, піди ото, що синеглазка наблювала, підміти і підбери штукатурку. Це твої друзі, я їбу вообще. Що такое? Гурвіник знімає з стіни гіпсового пірата. Жид? Що мовчиш? Хрясь. Пірат жид падає на підлогу, де розбивається. Карандаш стовпіє. Гурвіник до Карандаша. Що, жалко жида? Може, ти теж жид? Карандаш, злякавшись. Нє, я українець. Самоделкін, танцює чочотку, такий, як я, китаєць. Входить Красна Шапочка, одягнута в красиву резинову красну шапочку і більш ні в що. Вона красива, гола, мокра і лінива. Красна Шапочка, я так устала, тут такой шум. Буратино, дружочек, я хочу посмотреть телевизор. Буратино кидається угождать красавице. Мальвина сама до себе: курва. Она устала, целый день в ванне сидеть, она устала, а я не устала, сука голая. Красна Шапочка, я не голая, а обнаженная. Буратино включает телевизор. В телевизоре Мнацаканов. Мнацаканов. А сейчас предлагаю вам видеосюжет из Калифорнии. Два пассажирских экспресса столкнулись меж собой. По предварительному подсчету число жертв превышает. Раптово Мнацаканов помічає обнаженну Красну Шапочку, давиться і починає ікать. Гурвіник уверенно. Жид. Що смотришь? Мнацаканов, я, собственно. Красна Шапочка починає соблазнительно чухать собі живіт і хихикать. Синеглазка игриво до Мнацаканова. А мужчина, сколько вам лет? Незнайка істерично. Я больше не можу так жить. Кругом якась хуйня. Скрізь підараси. Мне нічого не надо. Пальто в пизду, скида кожане пальто, піджак, нахуй піджак, скида піджак. Беріть, мені не надо. Дивиться на ноги. Колеса нахуй. Беріть, все беріть, їжте. Незнайка зніма ботинки і починає знімати з рук золоті гайки. Гайки не дуже знімаються з його пухлих пальців. Незнайка, гайки, йобані, блядь, не знімаються. Плачущий Незнайка зав'язує з гайками, зато йому вдається взяти з себе часи Ролекс і запиздячить ними в Синеглазку. Потім Незнайка знімає штани і швиряє їх в Мнацаканова. Незнайка стоїть в обтягуючих білих трусах з легким жовтим німбом біля хуя і страшно кричить. Незнайка: «Всьо! Всьо!» Незнайка вийма з піджака і штанів пачки грошей і починає швиряти в друзів. Одну пачку він швиря просто в їбальник Мнацаканову. Мнацаканов іздає невловимий рух і з клацанням зубів хижо ловить пачку в зуби. Очі Мнацаканова страшно блищать, з рота і носа виривається хиже гарчання. Гурвіник, ти диви, от жидяра, а ну віддай! Мальвіна злякано, він щас нас усіх поїсть! Баби злякано верещать і лізуть під стіл. Стоїть страшенний крик. Гурвіник підбере з полу красивий важкий шуз Незнайки і пиздить ним у телевізор. Роздається страшний вибух. Чорний дим повзе з розйобаної вещі на дівчат і хлопців. Всі кричать, собака Артемон виє. Спокійний тільки Гурвіник. Він витирає руки об штани і наливає собі портвейн. Гурвіник, ужидовська морда.
Хе, всі сміються. Починає тихо грати красива токата. Самоділкін б'є під неї чочотку. Буратіно гладить Мальвіну. Мальвіна гладить Незнайку. Незнайко однією руці гладить Синеглазку, а другою помагає їй блювати. Синеглазка блює, Карандаш малює, Красна Шапочка чуха собі живіт. Петрушка знаходить під столом яєчко, яке чудом не розбилося, і заходиться його розрисовувати. Буратіно тупо. Ну так що, завтра гуляєм? Горвіник. А как же? Мєсто встрєчі ізменіть ніззя.